Вважаю, що дивом вижили, тому що ми не спали і просто спочатку був спалах, вибух, а потім ми зрозуміли, що у сусідів пожежа, у нас тут спочатку думали, що просто вікно випало, а насправді вже всі будинки пошкоджені.
Початку обстрілу.
В момент початку обстрілу ми були в своїй спальні з дитиною разом, і так нам пощастило, що не зацепило нас.
12 часов якраз все почалось. А там виглянув, прильот був якраз за дорогою, за асфальт, за каштанами. Ну, а потім мужик на вулиці стонав, ну, думаю, треба спуститися, подивитися. Ну, поранило мужика, ми його перетягнули потім до під'їзду, щоб прильоти не зацепили його більше. Ну, визвали скору, допомагали чим могли.